Дуже слабенький, рудиментарний. Але у тварин він добре розвинений і тягнеться не тільки по шиї, але й по всьому тулубу тварин. Не тільки на шиї. Його верхній край заходить на нижню щелепу, а нижній край закінчується на підключичній ділянці грудей. Отут закінчується вже нижній кінець м'яза. Повторюю, м'яз рудиментарний, дуже слабенький. Його практичне значення для людей буває тільки в основному в тому, що цей м'яз, скорочуючись, він відтягує шкіру від шиї, раз він від нижньої щелепи і до підключичної частини грудей, отак напряму скоротіть, тобто він виходить, що він відтягує шкіру від шиї і цим самим розширює оці вени, що є на голові, що ви бачите ось. Розтягує вени і тим самим покращує відтік крові від голови. Все про цей м'яз. Під ним розташовується великий, досить сильний м'яз грудинно-ключично-сосковий. Грудинно-ключично-сосковий. Як свідчить назва, м'яз двоголовий. Одна головка від ручки груднини починається ось ця, а ця друга головка від грудинного кінця ключиці, оце, грудинний кінець ключиці. І приєднується до соскоподібного відростка вискової кістки за вухом. За вухом тверде, ото соскоподібне. Так? Звідки лі назва грудинно-ключично-сосковий? При односторонньому скороченні м'яз повертає голову в протилежний бік, одночасно піднімаючи підборіддя вверх. Якщо бачили на параді військовому, як рівняння ведуть військові, у протилежний бік, тобто правий м'яз повертає вліво, а лівий вправо. І одночасно піднімає підборіддя вверх. Якщо обидва м'язи скорочуються, то повороту вже ясно не може бути, тільки підборіддя піднімається вверх.
Наступна група драбинчастих м'язів. Дивимось. Оце задній, середній і передній драбинчастий м'яз. Передній частково прикритий. Бачимо тільки невелику його частину. Задній, середній, передній драбинчасті м'язи. Вони починаються від поперечних відростків шийних хребців і приєднуються до перших двох ребер. Пригадайте, ви вчили на першому ребрі драбинчастий горбик. М'яз кріпиться. При двосторонньому скороченні м'яз піднімають перші два ребра, тобто правильно, додатковий м'яз вдиху. От вам ще один виявляється, і на шиї є такий додатковий м'яз вдиху. А при односторонньому скороченні нахиляє голову в свій бік. Тобто праві м'язи ложать голову на праве плече, а ліві скорочуються на ліве плече. Просто, просто все. Так. Оце довгий м'яз шиї. Він тягнеться вздовж всього шийного відділу хребта. Але це не значить, що він весь, всі волокна такі. Волокна коротші. Просто починаються від одних хребців і до наступних приєднуються. І так по всьому, по всіх семи шийних хребцях. Скорочення цього м'яза нагинає голову вперед, тобто згинає шийний відділ хребта. Саме нахиляння голови відбувається за рахунок згинання шийного відділу хребта. Бо можна, не згинаючи хребет, нахиляти голову за рахунок руху, невеликого руху в атлантопотиличному суглобі. То цей м'яз до того руху не має відношення. Він згинає шийний відділ хребта. Нахиляє голову. Так. Ну і не видно довгого м'яза голови. Це ви бачили довгий м'яз шиї, а є ще довгий м'яз голови. Він починається на зовнішній основі черепа і приєднується до верхніх шийних хребців. Тому тут його не видно, він прикритий іншими м'язами. Оцей м'яз буде робити рух в атлантопотиличному суглобі. Тобто, не згинаючи шиї, за рахунок цього м'яза ми підборіддя покладемо на грудь. Згинає голову, так це називається. Згинання голови.
Ну, поки повторили ці м'язи, а потім я розповім про інші ще. Є ще дві групи м'язів шиї, які називаються одна група м'язів, що розташовується вище під'язикової кістки, а друга група м'язів, які розташовуються нижче під'язикової кістки. Подивіться на наочність. Оце у вас біле, це під'язикова кістка. Ось її великі ріжки, ось маленькі ріжки, ну і тут тіло кістки. Так. Спочатку групу м'язів, які нижче під'язикової кістки. Оце початок і ось продовження лопатково-під'язикового м'яза. Бачимо, що він проходить під грудино-ключично-сосковим м'язом. Лопатково-під'язиковий. Поряд з ним груднинно-під'язиковий м'яз. Оце. Він починається від ручки груднини і приєднується до тіла під'язикової кістки. Ще медіальніше груднинно-щитоподібний м'яз. Значить, він починається теж від ручки груднини і приєднується до нижнього краю щитоподібного хряща гортані. Тобто він трохи коротший. От десь на такому рівні закінчується цей м'яз. Тільки що він йде під двома попередніми, тому бачимо ми його тільки невеличкий кусочок. Цей. Грудинно-щитоподібний. І останній м'яз цієї групи ось оце. Щитопід'язиковий. Він починається від щитоподібного хряща гортані і приєднується до під'язикової кістки. Ці всі м'язи мають одну функцію. Вони, скорочуючись, опускають під'язикову кістку і підвішену до неї гортань. Коли ми вчили під'язикову кістку, кістки черепа лицевого, показував вам гортань з під'язиковою кісткою. Бачите, ось ці м'язи, скорочуючись, опускають під'язикову кістку. Ті м'язи, що розташовуються вище під'язикової кістки, скорочуючись, піднімають під'язикову кістку і разом з нею гортань. Ці два рухи відбуваються кожен раз, коли ми ковтаємо. Так? Гортань добре видно у чоловіків. Так, підійдіть, будь ласка, сюди.
Дві половинки щитоподібного хряща сходяться, утворюючи гострий кут, тому оцей щитоподібний хрящ випинається на шиї таким елементом, який називають кадик. Бачили, пішла гортань вверх разом з під'язиковою кісткою. Це значить, що скоротилась верхня група м'язів, потім вона розслабилась, а нижня група поставила гортань і під'язикову кістку на місце. Так, які м'язи в верхній групі? До речі, ця наочність показана так з припіднятою головою, для того, щоб було видно саме оці м'язи, які ми зараз будемо розглядати. М'язи, що розташовуються вище під'язикової кістки. Ось перший з цих м'язів. Він зветься шилопід'язиковий. По назві догадуєтесь, де починається? Від шилоподібного відростка вискової кістки і до під'язикової кістки приєднується.
Шилоподібного відростка.
Під ним проходить оце заднє черевце, а це переднє черевце двочеревцевого м'яза. Двочеревцевий м'яз. Двочеревцевий м'яз, як всякі двочеревцеві м'язи, вони мають сухожилкову перемичку, от вона тут якраз до маленьких ріжків приєднується. Так, а кінець, передній кінець м'яза до двочеревцевої ямки на нижній щелепі, вчили ви таку. Так. Оце щелепно-під'язиковий м'яз. Щелепно-під'язиковий м'яз. Його задня частина до під'язикової кістки кріпиться, а передні дві половинки, дві половини зростаються, утворюючи ось такий білий шов. Бачите? Так? Два цих м'язи щелепно-під'язикових, вони починаються від щелепно-під'язикової лінії. Пригадуєте таку на внутрішній поверхні тіла нижньої щелепи була? Щелепно-під'язикова лінія. Так? І зростаються, утворюючи дно ротової порожнини. А поверх нього вже лежать дві слинні залози, під'язикова і підщелепна, і поверх них вже язик іде. Це, щоб ви орієнтувалися в просторі, як там що розташовується.
Значить, да, і останній м'яз цієї групи шилоязиковий. Його тут не видно, бо він прикритий цими м'язами, які ми називали. Теж починається від шилоподібного відростка, але вплітається в корінь язика, який тягне назад при ковтанні. Щоб їжа не пішла в носову порожнину, вона ж може, щоб іти вниз, треба розтягнути стравохід, це опір. А вверх могла б піти вільно, без опору. Отам отвори через хоани, і їжа б виявилась в носовій порожнині. Щоб цього не було, язик тягнеться назад. От це робить шилоязиковий м'яз. Так? Значить, ці м'язи разом тягнуть верхню щелепу, вибачте, під'язикову кістку і разом з нею гортань піднімають. Ви бачили цей рух. І нарешті є одна функція, яку виконують обидві групи м'язів разом. Це опускання нижньої щелепи. Як воно відбувається? Група м'язів, які нижче під'язикової кістки, фіксують під'язикову кістку, тобто напружуються, не дають під'язиковій кістці піднятися вверх. Тоді, скорочуючись, верхня група, не маючи можливості підняти зафіксовану під'язикову кістку, вона опускає нижню щелепу вниз. Отак працюють ці м'язи.